І так, що я сьогодні робив? Це отримав стіл ось такий від Юрія. Юрій займається такими столами, робить їх із фанери. І не тільки такими столами, власне, це його остання модель. Це стіл-візок, трансформується, власне, у, у стіл-візок. Там поличі складаються, ніжки складаються, ще потрібно поставити колесики, тобто вже потім. І е, я почав на нього ставити свою оснастку. Це ми разом з Юрієм це все діло дивились, думали, що як зробити. Так, у нас іде саме оснастка під е, пилу погружну і під шину. Так, пила у мене Erbauer, а шина Makita. У нас іде тут стопорний блок, тобто о, е, поворотний блок іде тут, а тут у нас іде стопорний блок. Тобто встановлюється шина на поворотний блок і можна ось отак її відкидувати і нарізати деталі різної довжини. Так, і власне довжину ми виставляємо на тут, тобто тут встановлений е, алюмінієвий профіль, там можна поставити різної довжини. Це все діло фіксується в отвори. Тут через барашки, через прижими фіксується сам профіль, тобто тримається профіль дуже мертво на, на цих, на цих отворах. Ну, тобто через, через оці прижими. Так, і е, поворотні упори. Е, теж дивилися, як правильно це все діло зробити. Так, це у нас фіксований поворотний блок, о, поворотний е, упор. Фіксований. Це у нас алюміній, пластик, барашки пластикові. Так, і ось такий цікавий е, упор із е, мікрорегулюванням. Тобто, там, якщо у вас плюс-мінус можна відрегулювати, там, я думаю, десь плюс-мінус два міліметри, десь так. Ось такі йдуть вони. Теж відкидуються. Так, і ось тут теж точно такий самий. Так, ось так відкидується і не заважає вашій заготовці тут рухатись. Так, ось, ось такі справи. Ще, ще таке робив, не хотів купувати з'єднувачі шин, бо так як іде шина в нас півтора метри, тобто вона була дуже, дуже довга. Я її зразу відрізав, залишив собі метр і відразу пішов, відфрезерував собі ось такі з'єднувачі для шини. Мають вони ось такий профіль. Тобто вони такі типу як само, самоцентруючі. І фіксуються гужонами. Так, да, і ще, ще один момент. Це ось такі Ось такі прутки, які вставляються теж в отвори, в оці отвори. Так, це у нас барашек цей відкручується. Це чисто, щоб вони тут хранилися. Барашек відкручується і встановлюється в шину. Тобто ви шину можете розмістити не тільки так, а й отак. Це для більш великих заготовок. Там е, в шині в самій е, теж є сухарі алюмінієві. Е, вони, тобто в них вже вкручуєте е, саму цю штуку і ставите сюди. Ну, більш детальніше відео зніму пізніше. Так що якось і так.